Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео про очищувач грубої, про оч... фільтр і його очищення грубої очистки пального на Б М П один два. Так, кабіна, мехвод, старший стрілок, кришка лючка. Я це роблю з силового відділення, бо це зручніше. Ну, а так зазвичай це робиться руками звідти. От. Залазимо, викручуємо ключем на двадцять два. Зверху болт, притримуємо рукою стакан і знімаємо стакан. Виймаємо його, і що ми там бачимо? Ми там бачимо просто мішок лайна. От як ця машина може їздити і що від неї можна вимагати і очікувати, якщо тут залишилося тільки, ну, тільки тата з мамою тут не вистачає. Все. Це просто город. Оце фільтр, це соляра, це мотор, це люди так їздять. Ну і там, відповідно, ще пів кіло бруду. Коротше, почистили. Там нічого складного. Стакан, пружина і пильнуємо, щоб цілою була прокладочка на кришці. Якщо не ціла, вирізаємо за розміром. Е, розміри я <clears throat> додам у відео. От. Отут у нас кільце, так, було прилипло, відпало. І зверху мідна шайба. Нагадую, якщо використовуєте вдруге мідні шайби, попередньо їх випалюєте, щоб гарненько сяяли, і кидаєте в холодне щось, типу води. Так, мідь розм'якшується, і ви можете удруге використовувати ущільнювальну мідну шайбу. Вона майже завжди у вас буде ще нормально тримати і ходити. Все, вичистили, перевірили багно. Там може бути лід і все на світі. Пильнуємо прокладочки зверху. Ця ось так. Хоча, чесно кажучи, я оце кільце бачу вперше. Досі воно мені не траплялося. Ну, якщо воно тут є, то значить має бути. І ставимо на місце. Збираємо, гарно воюємо і перемагаємо. Все, слава нації!